Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі, люб... доброго дня, пані та панове. Вас вітає канал Тетянине подвір'я. Сьогодні будемо сіяти перець на кип'яток. Буде у нас сьогодні з вами такий експеримент. Зараз буду проводити експеримент. Ось беру кип'яток, він ще ще парує. Зробила такі рівчачки і кип'ятком буду проливати по рівчачкам. І хочу посадити таким образом салатний перець. У мене є моє насіння. Просто перець полюбляє теплу-теплу землю. Теплу, теплу, середовище тепле. І тоді він гарно сходить, і можна його не пророщувати. Хочу провести ось такий експеримент. Ось я пролила всі свої рядочки. І зараз прямо на гарячу землю буду висівати насіннячко. Ось я по гарячим рядочкам розкидала насіннячко, розкидала густенько, тому що буду пікірувати. Мені головне, щоб тут воно проросло до одного натурального листочка або двох, і зразу буду пікірувати. Ось я отак засипаю його. Десь примірно засипаю на один сантиметр. Перцю треба приложити зусилля для того, щоб вилізти зі своєї чешуї. Тоді менше переростає. Так, і ось я так його при... притрамбую, і все буде добре. Зверху зараз полью розчином із е, этого, е, фітоспорину і е, приготувала Магнікур Energy. Це превікур тільки імпортного виробництва. Я розвела пакетик Магнікура Energy, ось він, на півлітрову банку, тому що оцей пакет розводиться на п'ять літрів. І тепер зробила такий робочий розчин, і його тепер буду розливати по сто мілілітрів на один літр водички.
Ось я проливаю цим розчином з, при, з, этим, з магнікуром. Це теж препарат від грибкових захворювань. І проливаю фітоспорином. Бо щось у мене в цьому році захворювання на рослинках такі є. Накриваю зверху оцим пакетом, роблю парниковий ефект. От, і далі у мене тут теж буде перчик. Спробуємо. Кажуть, що на кип'яток сходить швидше. От і спробуємо. Зараз підпишу, якого числа посіяно, який сорт, і віднесу в хату на пророщування. Бо це в мене тут кухня. Я сміюсь, кажу, це кухня, це мій офіс. Ось я підписала, білозерка моя, це значить, що моє насіння зібране мною, і посіяла я його двадцять першого нуль другого. Сьогодні якраз у нас двадцять перше лютого. Ось на таких цінничках пишу, вони мені дуже подобаються, я вже їх неодноразово показувала, але може хтось дивиться моє відео вперше, то оце мені дуже подобається. Ось у мене ще осталося посіяти із перців каліфорнійське диво, подарок Молдова, слоняче вухо. Богдан вже посіяла, червоний гігант посіяла, бугай посіяла. Оці гор-, горькі перці посі-, треба ще сіяти. Ще є у мене кубіста не посіяна, ще є каптур не посіяний. Що ще? Ось у мене ще не посіяний отакий перець. Гранова. Оці всі маленькі пачечки буду висівати для себе, буду висівати в равликів. Тому заходьте на слідуще моє відео, буду показувати, що таке равлик, як його скрутити, чому він мені подобається. Підписуйтесь на мій канал. І е, на сьогодні все. Е, хочу вам побажати гарних врожаїв. Все буде Україна. Цілую, люблю, бувайте!